Під новий рік, під новий рік стаємо всі дітьми і мріємо під новий рік про світлу казку ми. І віримо в усі дива у новорічну ніч. І кажем чарівні слова коханим віч на віч. Дива новорічного чекають у цей день дорослі і малі. І воно прийде, прийде, я знаю, бо не було б щастя на землі. Я у ніч казкову загадала, щоб мир скоріш прийти зумів. І з небес легка пір'їнка впала, це над нами ангел пролетів.
Новий рік, під новий рік, казкові сняться сни. Я бачу рідний наш Херсон, спокійний, як колись, і щастя огортає враз, дзвенить дитячий сміх,
І степ широкий у весні всміхається мені. Дива новорічного чекають у цей день дорослі і малі. І воно прийде, прийде, я знаю, бо не було б щастя на землі. Я у ніч казкову загадала, щоб мир скоріш прийти зумів. І з небес легка пір'їнка впала, це над нами ангел пролетів.
Хай новий рік, хай новий рік несе усім добро, і хай зігріє новий рік родини нас тепло, і заповіти мрії хай у кожного збуваються, і хай скоріше друзі всі додому повертаються.
Дорогі друзі, ми з вами стоїмо на порозі Нового року, року надій, сподівань та великої віри в нашу перемогу. Велика вдячність Збройним силам України за те, що ми працюємо, маємо можливість навчати своїх вихованців та проводити сьогодні святкові заходи. Вічна слава полеглим героям, які віддали найцінніше своє життя заради нашого майбутнього. Я вітаю всіх з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай Новий рік принесе країні мир, а кожній родині затишок, спокій, впевненість в майбутньому. Хай ніколи не згасає любов у ваших серцях, а бажання робити світ краще збільшується кожного дня. Нехай здійсниться найзаповітніша мрія всіх українців, одна на всіх. Зі святом, дорогі друзі, миру всім та перемоги!
Дива новорічного чекають у цей день дорослі і малі. І воно прийде, прийде, я знаю, бо не було б щастя на землі. Я у ніч казкову загадала, щоб мир скоріш прийти зумів. І з небес легка мрійка впала, це над нами ангел пролетів.